Ввечері 24 липня окупанти вдарили касетними снарядами по пляжу у Костянтинівці Донецької області, де відпочивали люди. Загинуло двоє, серед яких 10-річний хлопчик. Ще семеро поранені, у тому числі четверо дітей віком 5, 11 та 12 років. А в ніч проти 25 липня ворог атакував Україну шахедами. На Черкащині три влучання у сільськогосподарський об'єкт та поле. На Житомирщині дрони камікадзе влучили в інфраструктурний об'єкт. На Київщині, Полтавщині та Сумщині сили ППО знищили усі повітряні цілі. Там попередньо без жертв та руйнувань.
Близько 10 безпілотників було зафіксовано. Інформація зараз уточнюється в повітряно-командний центр. Трішки пізніше будемо її вже надавати. І ну, близько половини до п'яти знищено різними засобами ураження. Складна ціль безпілотник, безумовно, запускають її щоразу окупанти. Ну, ви бачите, змінюється напрямок, курс руху.
Через нічні обстріли РФ Укрзалізниця тимчасово змінила маршрути руху поїздів львівського напрямку. Йдеться про рейси, що зазвичай прямують через Шепетівку. Потяги запізнюються на кілька годин.
Сполучення Вінниця-Одеса. Укрзалізниця призначила новий регіональний електропоїзд. Його особливістю будуть місця для велосипедів, USB-зарядки, якісне освітлення, пандуси та інклюзивні вбиральні. Відправлятиметься модернізований залізничний транспорт щоденно з Одеси об 11:43 і прибуватиме до Вінниці о 18:36. З Вінниці ж старт о 6:40 і приїзд до міста Героя о 13:30. Поїзд проходитиме 12 станцій. Квитки на новий маршрут Укрзалізниці уже в продажу, доступні онлайн та в касах вокзалів.
У Вінниці першими в Україні розпочали співбесіди з кандидатами на посаду помічника ветерана. Комісія вже поспілкувалась із 5 представниками під час конфіденційної зустрічі. Такі ж триватимуть ще 2 дні. Паралельно триває реєстрація бажаючих стати помічниками ветерана, в обов'язки яких входитиме консультування захисників, вирішення проблемних питань, які можуть виникати при переході від військової служби до цивільного життя. За словами заступниці міського голови Галини Якубович, комісія зі всією відповідальністю ставиться до підбору кандидатів, адже ветеранам потрібні люди, які зможуть поділитись знаннями та власним пережитим досвідом і таким чином допомогти один одному. Їхні відносини будуватимуться на принципі рівності.
Підвищення кваліфікації, обмін досвідом та спілкування з професіоналами. У Вінниці відбулася п'ята зустріч державних реєстраторів. З різних куточків України приїхали понад 120 учасників.
Ми дуже цінуємо тим, що ми можемо бути разом, можемо спілкуватися, можемо обмінюватися досвідом. І саме тому ми так здалеку всі приїхали навіть в дощ, щоб поспілкуватися.
Наймасштабніший за кількістю учасників форум для держслужбовців тривав 2 дні. На семінарі першого дня детально розбирали проблематику реєстрації нерухомості. Другого ж зосередили увагу на реєстрації бізнесу. Роботу держреєстратора неможливо переоцінити. Вони саме ті люди, які знайомлять підприємця з державою. Їхній графік – це постійні консультації, прийоми громадян, проведення державної реєстрації і не тільки. Лектори акцентували увагу на динаміці змін в законодавстві, що вимагає від професіоналів постійно тримати руку на пульсі нововведень, аби клієнти отримували якісні послуги на усіх етапах реєстрації.
Спілкувалися в сфері державної реєстрації бізнесу по таких суттєво важливих питаннях, які зараз активно обговорюються в сфері державних реєстраторів. Це державна реєстрація фермерських господарств, порядок виконання судових рішень та спадкування корпоративних прав учасників юридичних осіб.
Важливою темою стала і реєстрація різного типу бізнесу та особливості проведення процедури під час воєнного стану. Закцентували увагу і на актуальній для всіх областей реєстрації релокованих підприємств. У Вінниці свої потужності розмістили 315 виробництв з різних регіонів України.
Якщо говорити про них, 1680 новостворених робочих місць – це фактично ті, які пройшли усі реєстрацію в місті Вінниці. З них якраз з реєстратора розпочалося знайомство. І вони витягували такі речі, які втратили під час евакуації ці підприємці. Статути, документи. Це можна зараз робити дистанційно і витягнути його з реєстрів.
Кожен, хто приїхав на семінар до Вінниці, переконаний, такі зустрічі дають натхнення надалі служити державі та громадянам. Що не менш важливо, знайомляться з колегами з інших міст. А це майбутня підтримка та постійний обмін досвідом.
Я вважаю, що це дуже класна нагода нам всім познайомитися, поспілкуватися, обмінятися досвідом, який ми маємо, бо ми живемо дуже в різних регіонах, реєструємо з своїми особливостями і хочеться обмінюватися цим досвідом.
Організатори кажуть, будуть збиратися та підвищувати професійність на таких форумах з колегами і надалі. Мріють провести семінар в українському Криму.
Нічні бої із водоматом у Вінниці. Поліція затримала молодика, який зганяв злість, б'ючи вуличний апарат. Вчинок зафіксували камери спостереження. На 23-річного хлопця склали протокол за дрібне хуліганство.
Ми відпочивав там у бару, трошки перебрав. І коли ми вийшли, ми не влізли усі в одну машину, тому я дуже розлютився і Ну, поступив себе як неадекват, який вдарив той автомат з водою, за що мені дуже прикро, я вибачаюсь. Більше такого не повториться.
Літній відпочинок під пильним оком пожежників. На Вінниччині рятувальники проводять рейдові перевірки у лісах. Кажуть, у спеку частішають пожежі в екосистемах області. Лише з початку року на Вінниччині вогонь знищив понад 400 гектарів землі. Тож, аби запобігти біді, проводять об'їзди найулюбленіших місць відпочинку вінничан. Цього разу навідались в село Степашки Гайсинського району. Спільно із місцевим лісничим та поліцейським рятувальники обійшли майже всю рекреаційну зону хвойного лісу, де зазвичай люди розгортають наметові містечка та палять багаття. Спостерігають, зокрема, із неба за допомогою безпілотника.
Під час проведення рейдової перевірки було охоплено 98 осіб, з якими проведений інструктаж щодо недопущення розпалювання вогнищ та багать і заборона спалювати суху траву та стерню.
Їхній настрій не зіпсувала навіть дощова погода, адже за декілька хвилин вони вирушають на відпочинок. 47 дітей військовослужбовців їдуть до польського міста-побратима Вінниці Кельце. Вже встигли подружитися Жанна та Настя. В таку поїздку вирушають вперше.
Я очікую, що це буде щось цікаве, де буде багато нереальних активностей, де буде компанія неймовірно заряджених підлітків, і це все буде проходити в максимально такій дружній атмосфері.
Попереду у діток 10 насичених днів. Для них підготували культурно-пізнавальну програму. Серед розваг, зокрема, візит до аквапарку, тропічного басейну, музею да Вінчі. Готовий познайомитись з Кельце і 15-річний Ярослав. Його батько захищає Україну на фронті. Поїздку хлопчина називає ментальним відпочинком.
Я вважаю, це буде прекрасна поїздка, тому що поєднувати спортивний спосіб життя та проведення часу з друзями – це максимально продуктивно, весело та корисно для ментального здоров'я, тому що зараз під час війни це дуже складно зберігати спокій під час того, як постійно руйнують чиїсь людське життя.
Такі канікули для дітей безкоштовні. Відпочинок Вінницька міська рада та польська сторона організовують другий рік поспіль. Цьогоріч це вже четверта група дітей військовослужбовців, які відправляються на відпочинок до Польщі. Поїхали цього дня діти і до німецького Мюнстера.
Туди запрошено 40 вінницьких дітей з супроводжуючими, які проведуть там тижневу таку поїздку, будуть ознайомлені з історичними місцями, архітектурними пам'ятками, будуть брати участь у цікавих різноманітних квестах, змаганнях, заходах. Програма з екскурсіями, з зустрічю з німецькими школярами, з відвіданням цікавих, цікавих місць.
Загалом влітку за кордоном відпочинуть 320 дітей-захисників.
На будівельний майданчик перетворився двір 45-го будинку по Космонавтів. Тут мешканці у співфінансуванні з міською радою облаштовують прибудинкову територію. Аби підготувати ділянку до проведення робіт, ремонтникам знадобилось кілька тижнів. Більшу частину бордюрів та поребриків ремонтники вже встановили. Зробили й основу для підхідних до будинку пішохідних доріжок.
Робимо тверду почву, підсипаємо щебінь і потім на щебінь даємо ще там 5 сантиметрів, 6 бетону. І ставимо поребрик, підрізаємо. Ось тут, бачите, ми розмітили, зараз підріжемо його акуратно, щоб він совпав з цим, і йдемо під'їзди там так само робимо. Тоді так будемо ложити, вже поребрик буде і будемо ложити плитку.
Після ремонту двір із колись вузького і непроїзного стане просторим та відповідатиме вимогам сьогодення.
Була тільки отака доріжка, ось як я стою. Потім посчитав, що треба розширити на стоянку для машин на парковку. І треба, щоб машина розверталась, бо скоро під'їжджала пожежа, не могла заїхати потушити пожежу в першому під'їзді. Приїжджала вишка, не могла добратися до п'ятого поверха, не могла поставити. Треба було просто розширяти з фізичного того, що дому вже 52 роки.
У дворі запроектували понад два десятки паркомісць. Буде тут і територія для відпочинку із лавочками. Ініціатори створення комфорту – місцеві мешканці. Щоб втілити план в життя, вони зібрали кошти і стали учасниками міської програми співфінансування.
Це дуже великі кошти, які не можуть собі дозволити, зрозуміло, що жителі будинку. І коли місто, країна допомагає це зробити, це дуже гарна ініціатива. Власне, ми зробили проєкт ще давно, 2 роки тому, і в минулого літа ми не попали в цю чергу, чекали, і цього літа нам пощастило.
Якщо погода не псуватиме плани, за кілька тижнів цей двір буде із новим асфальтом та встеленою бруківкою.
Пані Любов прийшла в Вінницький інформаційний центр, аби замовити пільгову муніципальну картку. Для її оформлення в систему вносять паспортні дані та інформацію з пенсійного посвідчення. Далі роблять фото. Процес оформлення займає близько 5 хвилин.
Орієнтовно протягом місяця вона друкується. Потім людині приходить смс-повідомлення на телефон, і вона може прийти забрати картку з тими самими документами, що і подавала.
Оформити можна пільгову картку учнівську, студентську або загальну для розрахунку за проїзд в громадському транспорті. Для пільговиків виготовлення безкоштовне.
Якщо ви належите до якоїсь певної пільгової категорії, ви приходите до нас у офіс сюди на Соборну 36, або ж звертаєтесь у один із прозорих офісів, або на Брацлавський, або на Космонавтів, приносите із собою своє посвідчення пільгове, А потім берете з собою паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви внутрішньо переміщена особа і зараз тут проживаєте, то ви берете з собою довідку переселенця.
Оформити ж персоніфіковану картку вінничанина можна на сайті Вінницького інформцентру. Її ціна 60 гривень. Крім виготовлення, Вінницький інформаційний центр займається видачею та ремонтом карток, які вийшли з ладу. Сюди також потрібно звертатися, якщо ви втратили документ. Центр працює по буднях з 9 до 17. Для комфорту вінничан щосереди обслуговування клієнтів триває до 7 вечора.
Концерт із унікальних акустичних систем «Родом» влаштували на Європейській площі. Зроблені такі колонки зі сміття війни, тубусів від джавелінів. Виробники, аби допомогти ЗСУ, продають унікальний продукт на аукціонах за кордоном. Цього ж разу вирішили здивувати потужним звуком вінничан.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Зробили свій внесок у відбудову країни. Молодь з різних куточків держави попрацювала у Тульчині. В рамках національної програми «Відбудова ЮА» активні та ініціативні українці ремонтували приміщення молодіжного простору. Знаходиться воно у місцевій бібліотеці поруч із Палацом Потоцьких. Впродовж 5 днів юнаки та дівчата приміряли на себе професію будівельників, виконуючи поставлені завдання, намагались створити затишний та сучасний центр. У світлий та мінімалістичний простір додали власну родзинку, намалювавши на одній зі стін гірські краєвиди.
За час перебування молоді ми виконали установку монтаж віконних та дверних блоків, шпаклювання стін, фарбування стін, фарбування всіх металевих елементів, а також благоустрій прилеглої території та виробництво меблів з будівельних піддонів.
Для підрядників залишилось встелення ламінату та електромонтажні роботи. Обмін не обмежився тільки створенням молодіжного простору. Учасникам підготували програму, що включала тренінги та практичні заняття з громадської участі, медіависвітлення, волонтерства, соціальної згуртованості. На згадку про себе учасники залишили для молодіжного центру створені під час майстер-класів світильники та інші елементи декору.
Загалом по роботах ми також задоволені результатом. Дуже раді, що частинка кожного учасника зараз у цій кімнаті є і буде, тому що під час майстер-класу з гончарного мистецтва ми хотіли не лише розвантажити таким терапією учасників, а й зробити щось на згадку для молодіжного центру.